В Чернігові сьогодні прощались із загиблим воїном. Боєць 13-го мотопіхотного батальйону Іван Томилко загинув в бою під Вуглегірськом майже 2 місяці тому.
То, що казали хлопці, які з ним служили, що він стояв на блокпосту, з якого дорога з Вуглегірська виходила на Єнакієва, і звідти з того блокпоста було видно пам'ятник літаку. Він вийшов в той момент, коли він загинув, він вийшов покурити з хлопцями невідомими, мабуть, то були волонтери. Попала міна, загинуло три, мабуть, чотири чоловіки, серед яких був Іван, і впізнати можна було тільки Івана. Всіх інших просто розірвало на шматки.
Тривалий час Іван вважався безвісти зниклим. Рідні не втрачали надію, разом з волонтерами шукали Івана і в лікарнях, і серед полонених, але знайшли серед загиблих.
Довго не можна було його знайти. Він, коли наші хлопці відійшли, він залишився на тій території, як і багато інших. І тільки ось через 44 дні його знайшла жінка в Дніпропетровську, в моргу. По особливим прикметам вона його познала, тому що він був дуже високого росту, метр 95, він був такий крупний. І їй показали фотографії, коли привезли в Дніпропетровськ. Спочатку вона впізнала по фотографіях, потім по особистих прикметах, які в нього були.
Відспівували Івана Томилка в козацькій церкві святої великомучениці Катерини. Саме тут боєць мріяв повінчатись із коханою жінкою після повернення з війни. З дружиною Наталею вони встигли тільки розписатись в РАЦСі в липні минулого року. Тоді Іван приїжджав додому у відпустку.
Ми просили: "Ваня, не йди вже більше воювати, ти воював півроку вже, більш не йди, в тебе коліно болить". Голос зірвав і все. Вони каже: "Мама Ніна, коліно болить, бо, каже, хлопця втягнув в окоп. Як градами стріляли, так хлопця вкинув в окоп, а сам, каже, впав там за щось, зачепився і забив крепенно коліно. А голос зарвав, тому що, каже, кричати треба, же він там був командиром ще ж їх, слухали його вже всі. Ну, одним словом, хороша людина, але доля так розпорядилася дуже недобре.
Поховали Івана Томилка в його рідному селищі Михайло-Коцюбинському.